Лисичка Фрося і чарівна українська мова. У густому лісі серед дзвінких струмочків і духмяних трав жила собі лисиця на ім'я Фрося. Вона була спритна, весела, хитренька, але мала одну ваду – погано знала українську мову. Коли Фрося щось говорила, звірята часто сміялися, бо вона плутала слова і вимовляла їх якось чудернацько. «Привіт, білочко!» – махала лапкою Фрося. «Не привіт, а привіт!» – лагідно поправляла білочка Соня. «Та то ж майже те саме», – сміялася лисичка. «Ні», – казав їжачок Тимко. «Одне слово наше, українське, а інше чуже». А Фрося тільки знизувала плечима. Головне, щоб зрозуміли, що я маю на увазі. Одного дня в ліс прибула нова вчителька, мудра сова Ганна. Вона оголосила, що відкриває лісову школу української мови. Бо ж мова – це не просто слова, сказала сова. Це душа народу, його пісні, казки, серце. Усі звірята одразу записались. Усі, крім Фросі. Та я й так говорю нормально, буркнула вона. Кому потрібні ті всі правила? Минув тиждень. Одного ранку лисичка почула, як із міста до лісу прийшли журналісти. Вони шукали найрозумніших звірят, щоб узяти інтерв'ю для газети «Лісовий голос». Фрося аж підскочила. Оце мій шанс стати відомою. Коли журналіст підійшов до неї з мікрофоном, лисичка засяяла. «Привіт, я Фрося. Я люблю охотиться і кушать курей». Журналіст розгубився. Е, може, скажете українською? А я що, не українською сказала? Здивувалася Фрося. І вся галявина вибухнула сміхом. Тоді білочка тихенько прошепотіла. От бачиш, Фросю, мову треба знати, щоб тебе розуміли і поважали. Цієї ночі Фрося довго не спала. Вона сиділа біля віконця і думала: а й справді, як же я виглядаю? Може, інші думають, що я не своя, що й не люблю нашої мови? На світанку вона прийшла до школи. Сово Ганно, можна мені теж навчатися?
Звісно, Фросю, усміхнулася сова. Почнемо з найголовнішого – любові до свого слова. З того дня лисичка старанно вчилася. Виписувала гарні українські слова, повторювала скоромовки. Босий хлопець сіно косить, роси носить, просо просить. Читала казки і вчила нові вирази. І що більше вона дізнавалась, то більше дивувалась, яка гарна і співуча українська мова. Одного дня Фрося спробувала написати листа своїй подрузі. Дорога Соне, дякую, що вчила мене гарно говорити. Тепер я розумію, що мова – це не просто слова. Це як хвіст у лисиці. Без нього я не я. Сова прочитала листа і сказала: Молодець, Фросю, ти не просто вивчила слова, ти полюбила мову. Минуло кілька тижнів, і Фрося вже говорила так чисто й красиво, що її запросили виступати на святі День рідної мови. Вона вийшла на сцену і гордо промовила: Я лисичка Фрося. Колись я не знала, що мова – це сила. А тепер я знаю, хто говорить українською, той несе у серці свою батьківщину. І весь ліс зааплодував. Навіть журналісти приїхали знову і цього разу в газеті надрукували. Лисичка Фрося – приклад для всіх, хто любить рідну мову. Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!